Знаєте, в Будапештському меморандумі, як я згадав, ну, точніше мені нагадали деякі аналітики, я слухав різних, і зачитали умови. Там написано, що країни зобов'язані допомогти підтримати Україну, що вони надають гарантії безпеки в разі, якщо якась інша країна буде намагатись робити політичний, економічний або військовий тиск на Україну. Якщо відштовхуватись від цього, то допомога, вона, ну, типу, зрозуміло, треба допомагати. Але якось Америка та й Європа за цей час не дуже, ну, до повномасштабного вторгнення не дуже допомагала якось. Америка зараз взагалі вимагає гроші назад. Це як? Ну, це що, економічний тиск? Тобто Америка з країни-гаранта переходить в розряд країн-агресорів? Я не розумію. Ну, якщо так дивитись, то вже є документ, вже є зобов'язання гарантій безпеки. Чому зараз тоді Україна намагається щось інше добитись? Чому світ ігнорує той документ? Ну, якось, який тоді сенс підписувати новий, якщо через 5-10 років така сама хрень буде? Написали, написали. Тому, на мій погляд, нам треба зброя, нам треба військова машина, нам треба військова промисловість, а не якісь папірці. Ну, це мій погляд. А ваш який?